Середа, двадцять третє жовтня, дев'ятсот сімдесят третя доба війни. Про ситуацію в області, мітинг під стінами Дніпровської міськради, жіночий форум «Як вберегти себе в складні часи» розповім вам я, Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Окупанти атакували Нікопольщину до опівночі, застосовували дрони «Камікадзе» та важку артилерію, били по Нікополю і Марганцю, а ще гатили по Покровській громаді. Люди вціліли. На решті території області ніч минула без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог вкотре атакував Україну, випустив вісімдесят один ударний безпілотник типу «Шахед» та дрони невстановленого типу. Також противник спрямував на Одещину керовану авіаційну ракету із акваторії Чорного моря. Наші захисники знешкодили п'ятдесят сім ворожих дронів в небі над Україною. За добу бойові втрати противника склали одну тисячу чотириста шістдесят осіб, тридцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему. За час повномасштабного воєнного вторгнення ворог втратив понад шістсот вісімдесят три тисячі окупантів, понад дев'ять тисяч танків, сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів, дві тисячі шістсот двадцять п'ять крилатих ракет. Є сотні фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, в місцевих адміністраціях, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні кілька основних речей. Перше, провів ер ен бе о за численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на ер ен бе о голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на ер ен бе о обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови генеральний прокурор України Андрій Косін написав заяву про звільнення. Друге, що важливо сказати за сьогодні. Було кілька доповідей головкома Сирського по ситуації на нашому фронті і по перспективах на найближчий час. Зокрема, ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по шість тисяч людей. І це, і це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти. І важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери, і всі партнери, всі партнери. Я вдячний усім країнам та лідерам, які засудили приєднання Північної Кореї до російської війни. І зрозуміло, що в Пхеньяні, так само, як і в Москві, не рахують людей, не цінують людське життя, але ми всі у світі однаково зацікавлені в тому, щоб війну завершити, а не продовжити. Тому ми разом повинні зупинити Росію та її спільників. І якщо Північна Корея може втручатись у війну в Європі, значить тиску на цей режим точно недостатньо. І якщо Росія досі може робити цю війну більшою і довшою, значить кожен у світі, хто досі не допомагає примушувати Росію до миру, насправді допомагає Путіну воювати. Злочинців треба зупиняти. Ми очікуємо жорсткої предметної реакції світу. Бажано не тільки словами. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я дякую усім нашим воїнам і кожному і кожній, хто працює заради України. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Сьогодні під стінами Дніпровської міськради зібралися дніпряни на акцію «Гроші на Зе Се У». У жовтні руху небайдужих громадян виповнюється рік. За цей час проведено п'ятдесят суботніх акцій. Більше десятка разів активісти брали участь у сесіях. Мітингувальники вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міської ради збільшити витрати на потреби Збройних сил України, а також справедливого і прозорого розподілу бюджетних коштів і захисту демократичних цінностей у місті. На прямому зв'язку із нами знаходиться журналістка Маргарита Сопільняк. Отже, колего, тобі слово.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо біля Дніпровської міської ради, де зібралися активісти руху «Гроші на Зе Ес У». Сьогодні у міській раді відбудеться сесія депутатів. Зараз ми бачимо, що депутати заїжджають до мерії і активісти зупиняють автівки, щоб хоч якось поспілкуватися з чиновниками мерії.
Ви будете, ви можете
Скажіть, будь ласка,
А чому половина йде?
присутні?
Чому не сто відсотків від збільшення?
я вас дуже прошу, надайте слово.
Чому не дві?
Ми обурені поведінкою депутатів міської ради.
Я зрозумів.
Чому три депутати міської ради, один з них голова партії Примаков, там і голова Європейська солідарність.
Па... Пані Анно, я не знаю, звідки ви берете цю інформацію.
Яку інформацію? Це інформація журналістських розслідувань.
Обережно, що ви робите, пан Санжара? Заїжджайте. Не, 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 не застосовуйте силу до громадян, будь ласка.
Я вас дуже прошу, скажіть, це.
Ще не завершився діалог.
Ну якщо вони
Будь ласка, не, не, не застосовуйте діалог. Ми ведемо діалог з секретарем. Ні, це діалог.
Бо протягом року мітингів до активістів не виходили чиновники, аби просто поспілкуватися зі своїм народом та запитати, яка вимога у людей. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Маргарита Сопільняк розповіла нам про мітинг під стінами Дніпровської міської ради. Продовжуємо випуск новин. У Магдалинівській громаді відкрили нову амбулаторію. Модернізацію лікувального закладу провели за грантові кошти уряду Німеччини та Українського фонду соціальних інвестицій. Подія стала знаковою для мешканців Магдалинівки. На відкритті побувала й наша знімальна група. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Модернізацію амбулаторії в Магдалинівці вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників, за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій та бюджету громади. Загальна вартість будівельних робіт склала понад двадцять чотири мільйони гривень.
Ця модернізація в нас була там більше двох років, тому що в перший рік було зроблено модернізація повністю зовнішніх всіх мереж, стін, вікон, покрівлі. А в цьому році зробили нам повністю внутрішній ремонт, і тому как би, от уже З дня на день відкривається сьогодні наш центр для відвідувачів наших мешканців громади.
В амбулаторії провели заміну вікон та дверей, відновили мережі водопостачання та водовідведення, систему опалення та вентиляції. Утеплили фасад та облаштували вхід із пандусом. В селищі Магдалинівка мешкає понад двадцять дві тисячі людей. Всі вони обслуговуватимуться в оновленій амбулаторії.
Даний проєкт соціально важливий як для даної громади, так і взагалі для держави. І Українським фондом соціальних інвестицій реалізуються дані проєкти на покращення надання умов первинної медико-санітарної допомоги. Українським фондом соціальних інвестицій саме в Дніпропетровській області було реалізовано тринадцять субпроєктів в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення умов надання медичної допомоги.
З метою покращення надання медичних послуг для медзакладу було закуплено лабораторне та діагностичне обладнання на суму понад шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. З бюджету громади здійснено закупівлю меблів та благоустрій прилеглої території. Для підвищення рівня професійних навичок медики пройшли спеціальні тренінги.
Зараз тут працює фахові фахівці, це сімейні лікарі, це медичні сестри, п'ять сімейних лікарів. Всі кабінети оснащені згідно вимог ен ес зе у. Всі лікарі мають вищу категорію, медичні сестри мають фах медичних сестер сімейної медицини. Ще окремо хочу сказати про нашу лабораторію, також яка оздоблена за рахунок коштів німецького народу. Прохідність лабораторії десь п'ятдесят-сімдесят людей за день. Наша лабораторія може робити аналізи крові, аналізи сечі, біохімічні аналізи, загальний цукор, холестерин.
Досвід співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій довів свою користь. Магдалинівська громада отримала нову оснащену амбулаторію, а первинна медична допомога в селищі стала якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
У торговельно-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок «Як вберегти себе в тяжкі часи». Він об'єднав представниць різноманітних сфер та професій, а ще яскраво показав, наскільки важливі програми, які втілює соціально відповідальний бізнес.
двадцятого жовтня у Дніпрі в торгово-розважальному центрі «Дельмар Мол» відбувся форум свідомих жінок під гаслом «Обіцяй собі вберегти себе». Захід зібрав жінок із різних сфер для обговорення важливих питань самозбереження, здоров'я та особистої мотивації.
Форум свідомих жінок – це дуже важлива подія для нашого міста і для наших жінок, тому що саме сьогодні ми піднімали дуже важливу тему – це онкологічне захворювання молочної залози. Це мероприємство проводиться не тільки у нашому центрі в місті, але ж і у всесвіті. Жінки приходять до нас для того, щоб отримати відповіді на свої запитання. Що для цього потрібно, ми долучаємо спеціалістів, лікарів, менторів, спікерів. І кожна людина може отримати відповідь на своє питання. Навіть якщо переживають важкі часи, коли жінка стикається з тяжкою хворобою, ми поруч, ми допомагаємо, ми підтримуємо, підказуємо, як справді подолати цю хворобу.
На форумі виступив онкохірург-мамолог Дмитро Можаєв із лекцією «Міфи і факти про хвороби грудей».
Найпоширеніший міф, я з нього почав, це е, якщо в тебе нічого не болить, то з тобою все добре. Звісно, е, захворювання грудної залози – це дуже актуальна тема, вона займає перше місце серед жінок з онкологічними захворюваннями, і інколи воно ніяк себе не проявляє. Тому дуже важливо робити профілактичні щорічні огляди і самообстеження грудних залоз. Неправильне харчування, постійний стрес, недостатність сну, недостатність фізичної активності – все це призводить до проблем зі здоров'ям. Тому закликаю любих жінок, бережіть себе і приходьте на профілактичні огляди.
Світлана Ліщинська, засновниця благодійного фонду Happy Women Ukraine, поділилася досвідом зцілення через свідомість, радість та турботу про себе.
Насправді це такий виклик для нас, для всіх українських жінок. Ми живемо в такі часи, коли треба постійно шукати ресурс, натхнення, бути сильною. Якщо ми тут залишились в Україні, то ми вже повинні обрати жити, не існувати, а жити. І я ділилась своїм досвідом про те, як я проходжу свій шлях, бо в мене служить чоловік і досить складно, але це не заважає мені жити яскравим життям під час війни, створювати жіночий простір, допомагати чоловікові, волонтерити. Я точно знаю, як знаходити ресурс, сили, енергію і закликаю всіх до цього, тому що якщо хтось вирішив позбавити нас життя, це не наше рішення. Наш вибір повинен бути жити, проживати всі моменти, знаходити сили для того, щоб потім після перемоги ми вже ввійшли такими сильними, красивими і будували інше життя.
Велику увагу привернула історія спортсменки-аматорки Оксани Рогози, яка розповіла про боротьбу з хворобою і силу надії.
Взагалі жити – це дуже класний стимул.
Що мене як і надихає, дає надію, це моя сім'я, спорт, яким я займаюсь, та дітей, яких навчаю англійської. Це також вдохновляє, я бачу їх результати, взагалі, ну, ось оці, оці всі моменти. А що я хочу сказати жінкам, це обстежуватись, зробити один раз на півроку чекапи та берегти себе, своє здоров'я, і навіть якщо нічого не турбує.
Крім того, захід включав благодійну лотерею, частування від партнерів та перформанс від модельної агенції «Профешн».
Сьогодні ми робили флешмоб на підтримку жінок, щоб вони не боялися йти до лікаря, бо ви знаєте, як це важливо донести цю інформацію до усіх жінок. І сьогодні були в флешмобі мої дівчата від тринадцяти і до шістдесяти п'яти років. В цьому флешмобі ви, мабуть, бачили. Це мої учениці, моделі різного віку. І от так от ми підтримали сьогоднішній захід.
Форум надихнув учасниць на те, щоб обирати життя, піклуватися про своє здоров'я та бути свідомими навіть у складні часи.
Ми запрошуємо різних спеціалістів. Ми хочемо, щоб люди, наші відвідувачі, надихалися тим, що ми працюємо, тим, що ми робимо. І, звичайно, в стінах нашого закладу буде тепло, затишно і комфортно.
Атмосфера заходу об'єднала жінок навколо ідей підтримки, сили та взаємної турботи, підкреслюючи, що разом можна долати будь-які виклики. Іванна Гамірзоєва, Андрій Міронюк. Новини Д один.
У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відкрився фестиваль «Дніпро Театр ю ей». Протягом тижня митці з Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей покажуть вистави українських драматургів. До переглядів запрошують мешканців області, наших захисників з родинами, переселенців. На відкритті фестивалю була і наша знімальна група. Дивіться репортаж у наступних випусках новин. Про спорт далі. Вчора в рамках третього туру етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» грав проти лондонського «Арсеналу». Підопічні Маріно Пушича зазнали мінімальної поразки з рахунком нуль один. Автогол у матчі оформив воротар української команди Дмитро Різник. Таким чином, «Шахтар» після трьох турів має у своєму активі один заліковий бал та займає двадцять дев'яту сходинку.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, двадцять третє жовтня. У Дніпрі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний від трьох до п'яти метрів на секунду. У Павлограді, Самарі та Кривому Розі від чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла. Опадів не очікується. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.